Музика завжди йде пліч-опліч з дияволом. Починаючи з містичного перехрестя, на якому блюзмен Роберт Джонсон продав душу сатані, щоб стати найвідомішим гітаристом, і закінчуючи героїною сьогоднішнього відео Doja Cat. Ви запитаєте мене, що? Якого біса? А я відповім. У січні 23-го року співачка з'явилася на подіумі модного показу Скіапареллі. Вона була повністю покрита кристалами Сваровські червоного кольору та нагадувала людське тіло без шкіри. Вже тоді фанати співачки відмічали щось зловіще в її образі і казали, що артистка останнім часом дивно себе поводить. Вона збрила волосся, стала менше вести соцмережі та почала постити сторіс з містичним текстом. І ось вже у березні вона повністю видаляє усі відео з її тіктоку. В неї натомість було 26 мільйонів підписників. Та найголовніше, ставить на аватарку диявола. І тут понеслось. Люди почали постити у TikTok відео, де казали, що Доджу треба рятувати, що вона продала душу дияволу і що взагалі вона вже давно померла, а на її місці демон. Інші казали, що не можна дивитися в очі аватарці, бо ти помреш. Одним словом, гомін був гучний настільки, що це обговорювали усюди. Були навіть теорії, що Доджа вступила до ложі якоїсь секти. Буцімто всі її дії – це обряд посвячення в культ. Але от біда, ні один з відомих сектантських культів не поклоняється дияволу. Більш того, сумніваюся, що секретна організація хотіла б, щоб про неї дізнались та обговорили її майбутню учасницю. Вся ця конспірологія продовжилась десь 2 місяці, аж поки співачка не анонсувала переродження свого образу. Саме тоді виходить її пісня «Kill Bill». Артистка продовжує вести соцмережі, і всі бачать звичайну, не вбиту, не диявольську Доджу, яка просто змінила зачіску та стала писати більш агресивні текста. Нещодавно вийшов кліп на її нову пісню «Paint the Town Red», у якому вона танцює зі смертю, обіймається з дияволом, а у кінці взагалі повністю покриває себе кров'ю. Більш того, вона спеціально перефарбувала обкладинки усіх минулих треків у червоний на всіх стрімінгових сервісах, що відображає назву цієї пісні. Робимо висновок. Все це лише геніальний маркетинговий хід та банальний експеримент з образом. Співачці захотілось чогось нового, і насправді це дуже круто. Вона змогла викликати шалений резонанс у своєї аудиторії, віддавши мінімум ресурсів. А результат – мільйони прослуховувань. Підпишись на канал, адже саме твоя підписка робить випуск контенту можливим. Став лайк та пиши коментарі. На все добре і йди вже до біса.